В нашому пологовому відділенні була вперше проведена операція кесарського розтину з новим доступом. Цей доступ застосовується у жінок з високою, з високим індексом маси тіла тридцять кілограмів на метр квадратний та більше. Навіщо цей доступ був запропонований міжнародною спільнотою і був вперше використаний в нашому відділенні? Для того, щоб спростити доступ до матки, більш зручному виведенню плода, і цей доступ зменшує травматизм матки, травматизм внутрішніх органів, і він краще загоюється, і ступені утворення ускладнень шкірних та підшкірних на відсоток менше.
Шляхом нової методики кесарського розтину п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року у нас народився гігантський плід вагою п'ять кілограмів двісті сімдесят грамів. Е, йому дали ім'я Даніїл. Е, хлопчик добре себе почуває разом з мамою. Ми хочемо побажати їм гарного здоров'я та щасливої долі.
Від акушерського відділення ми хочемо вручити мамі та малюку невеличкі подарунки та побажати вам здоров'я, щастя і мирного неба над головою. Дякуємо вам.
Велике дякую вам.